Привіт! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні готуємо страву французької кухні, а саме суп-пюре вішісуаз. Даний суп можна подавати як гарячим, так і охолодженим. Ну що ж, поїхали! Для приготування даного супу нам необхідно
Картопля, цибуля порей, вода, вершки 10-15% жирності, масло вершкове, сіль, перець за смаком. Для подачі використав петрушку, паприку та оливкову олію. Першим етапом нарізаємо овочі дрібними слайсами. Це дозволить скоротити час їх термічної обробки.
Овочі нашатковані, тож будемо їх тушкувати.
Для цього в каструлі на середньому вогні розтоплюємо вершкове масло, додаємо цибулю порей і обсмажуємо 3-4 хвилини, постійно помішуючи. Цибуля не втратила колір, проте стала м'якою та зменшилась в об'ємі. Тож настав час додати картоплю. Теж обсмажуємо 3-4 хвилини, постійно помішуючи.
Додаємо воду і готуємо до готовності картоплі. Тим часом шаткуємо петрушку для подальшої подачі. Солимо і перчимо наш суп. Картопля доварилася, аромат чудовий. Тож будемо блендерувати наш суп.
Настав час кінцевого етапу приготування. Тепер для ніжного вершкового смаку в суп вливаємо вершки. Помішуючи, їх треба прогріти, але не кип'ятити. Вішісуаз готовий, тож викладаємо.
Декоруємо паприкою, чорним перцем, петрушкою та додаємо трішки оливкової олії. Вішісуаз готовий. Приступимо до дегустації. Дуже ніжно, дуже смачно. Прекрасно. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам даний рецепт. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго. Па-па!